Тут першочергово прекрасний краєвид на саму ЧАЕС, генератори, ну і в цілому краєвид просто бомба. Блін, тут можна і залипнути надовго. Так, ладно, я зараз тут не за цим. Давайте дивитись, чи є якісь схрони. Однозначно потрібно спуститися донизу. Ну, не так високо. Тут можемо знайти мертвого монолітовця, фулове Дніпро, ну і інші патрони. Місце. Четверта будівля на даху. Для того, щоб потрапити, заходимо в першу будівлю. І скакаємо по порталам. А тепер нам потрібно звідси спуститися. Якщо не помиляюся, на низу там повинна бути аномалія подушка. Так. Да, он аномалія. Потрібно ось сюди. Так. Ох, молюся, щоб я не вбився. Є, вийшло. Тепер можна йти вже до школи.